Що стосується бронювання, я розумію, що лікарі потрібні і на фронті. Ми все це розуміємо. Наших військових мають там стабілізувати і відправляють потім вже по всій країні, да, далі лікувати. Ми розуміємо, що там стабілізували, але далі їм тут в містах роблять дуже багато операцій, відновлюють їх, тобто тут теж мають бути лікарі. Враховуючи те, що нам не вистачає лікарів, ви бачите, там таких як нейрохірургів, там вузькоспеціалізованих лікарів, да, то питання бронювання дуже зараз гостро стоїть, бо ми їздимо по лікарням і нам, наприклад, так і кажуть, у нас нашого нейрохірурга забрали, але забрали не лікарем, а стрілком. І такого вже бути не може. Такі питання ми будемо підіймати особисто я і мій колега Валерій Зуб. Ми підняли на комітеті, що хочемо заслухати Міністерство охорони, охорони здоров'я, Міністерство оборони, командування медичних сил, скільки лікарів їм потрібно на фронті. Але не просто лікарів загальних. Ми розуміємо, що є, наприклад, виходить з інституту лікар-хірург, але у нього є далі вузька спеціальність. Він може бути нейрохірургом, він може бути там лором, він може бути ще якимось там лікарем по вузькій своїй спеціалізації. І ми маємо розуміти, яких саме лікарів потрібно на фронті. Бо, наприклад, у лікарні є всього два нейрохірурги, одного забирають на фронт, забирають не лікарем, а стрілком. Ми маємо розуміти, що після того, як він тримає рушницю, він вже не зможе тримати скальпель, бо, ну, можемо так сказати, важко вже бути, не, не так, як раніше. Да? Е, ми маємо розуміти, що лікарня залишається тоді лише з одним нейрохірургом, розумієте? У нас є теж вимоги Національної служби здоров'я для того, щоб оплачувати послуги цієї лікарні, тобто має певна кількість лікарів там бути. І ось тут, розумієте, виникає таке питання, що потім наші військові потрапляють до цієї лікарні, а їх там лікувати вже нікому. У нас п'ятдесят відсотків броні має бути на лікарню. Ми маємо розуміти, ну да, да. Ми маємо розуміти, що у нас всі лікарі, всі жінки і чоловіки – це військовозобов'язані. Тому якщо в звичайному там підприємстві лише чоловіків п'ятдесят відсотків бронюють, тобто жінки всі сто відсотків у нас не військовозобов'язані, да, то в даному випадку, що стосується лікарів, вони всі, весь колектив військовозобов'язані. Тому цей відсоток, ви розумієте, що, наприклад, там двадцять п'ять відсотків чоловіків, двадцять п'ять відсотків жінок, да? І, тобто це п'ятдесят відсотків всього колективу. Тобто у нас лікарня може залишитися з дуже маленьким колективом, який не зможе виконувати там певну частину своїх обов'язків.
Мгм. Ще раз уточню, а під цю бронь попадають лікарі чи, я не знаю, ну, працівники там, лаборанти, не знаю, лабораторії.
Медсестри? Так, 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 всі.
А щодо швидкої допомоги?
Швидка допомога у нас вся, ну, ви ж знаєте випадок, який трапився у, на Одещині, да, з приводу того, що е, швидка приїхала, да, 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 і після цього ж піднялось питання, що е, це ж теж критична інфраструктура, і швидка вона має бути повністю заброньована.
Угу.
Розумієте, ми маємо розуміти, що швидка вона має рятувати людей і тут, тобто я ще раз повторю, що медицина – це теж медичний фронт. І його послаблювати ми теж не можемо.
Угу.
Ми розуміємо, що там мають бути лікарі, і тут вони мають бути, бо населення дуже багато, інфаркти, інсульти у нас набагато зараз знизилися е, у віці, тобто зовсім молоді люди, і їх стало набагато більше, і хтось має виїжджати до них на виїзди і рятувати цих людей.
Угу. Е, уточню, швидка допомога теж п'ятдесят відсотків бронюється, чи поки там
Давайте. На сьогоднішній день було п'ятдесят, мають внести, наскільки я знаю, мають внести зміни на те, що швидка допомога має бути повністю заброньована на сто відсотків.